Є з нами Маркіян ЛОПАЧАК, капітан Збройних сил України, секретар Львівської міської ради. Пане Маркіян, вітаємо вас. Слава Україні! Чи є зв'язок?
Героям слава.
Пане Маркіян, перше Так, чуємо вас.
Героям слава, вас чуєте.
Пане Маркіян, питання насправді про західне озброєння. Дозволили використовувати далекобійні, в тому числі ракети американці свої по цілям у Російській Федерації. Як це міняє, ну тобто станом на зараз, як це міняє ситуацію на фронті?
Ну, ми не можемо сказати чітко, що ця ситуація зміниться буквально там в якісь там лічені дні чи в лічені години. Однозначно, що маючи змогу заходити західною зброєю вглиб території нашого ворога, знищувати, скажімо так, його на підходах, знищувати місця запуску як ракет тактичного рівня, так і авіації, так і скупчення ворожої техніки, що ми бачимо вже там декілька крайніх днів і на різних напрямках по півночі нашої країни, це, звичайно, максимально полегшує. Звісно, що ворог буде адаптовуватися до того. Звісно, що будуть, скажімо, якісь намагання його перепрофілюватися і змінювати тактику, змінювати стратегію. Але станом на сьогодні це, звичайно, що в багатьох моментах трошки розв'язало нам руки і дало змогу, ну, більш ефективно, скажімо, виконувати ті функції, які на нас покладені.
Сьогодні президент України і Україна як держава була за столом перемовин на G7, на цій платформі, яка є надзвичайно важливою. Вже цих вихідних буде засідання у Швейцарії, саміт миру, де також будуть говорити, ну, про мир в Україні, яким він має бути. Вже є комуніке, яке мають разом узгодити і підписати. Як ви оцінюєте ці всі рішення з точки зору впливу на реальний хід війни і подій на фронті?
Ну, на мою думку, це не буде пряме, скажімо, таке прямо пропорційне відлуння, то, що відбувається в Швейцарії, чи те, що відбувається за столами переговорів, воно не буде мати прямого, скажімо, зразу відображення до подій на фронті. Все ж таки війна – це є низка дуже складних процесів, це є і події на фронті, це є політичне врегулювання. Якщо ми говоримо про завершення війни, ми повинні, ну, чітко зрозуміти, що таке позитивне завершення війни, чи добре завершення війни для нас, як для українців, для нас, як держави. Звичайно, що ці процеси будуть визначати і ситуацію на фронтах, але надзвичайно важливі процеси будуть відбуватися і за столами перемовин, в тому числі з боку тиску наших західних партнерів. І, звичайно, політичне рішення, воно не буде Воно не буде останнє, воно буде мати надзвичайно велику вагу. Через то, коли говорити про завершення війни і про нашу перемогу, однозначно це є низка, ну, багатьох важливих моментів. Це є ситуація на фронті і перемога на фронті, це є політична воля західних наших партнерів і підписання відповідних умов з Російською Федерацією і багато-багато інших речей. Через це, звичайно, що тут дипломатична підтримка потрібна, надзвичайно потрібна. І ми розуміємо, і дивлячись там на крайніх 3 роки, ми можемо зрозуміти, ну, наскільки би нам важко би було, якщо б ми не мали би західної підтримки, якщо б ми не мали цієї ну, політичної, іншої дипломатичної підтримки. Але ми повинні зрозуміти, що дипломатична підтримка і політична підтримка наших західних партнерів – це все ж таки не є панацея і надзвичайно важливий момент – це є ситуація в нашій країні, наша консолідація, наше розуміння, наскільки ми можемо протистояти, наше внутрішнє єднання, єдність нації і сильні збройні сили – це є, ну, на мою думку, це є зараз основні пріоритети, які будуть визначати подальші події.
Щодо рішучості Збройних сил України, у нас якби з першого дня повномасштабного вторгнення не було сумнівів. А от щодо НАТО ми завжди дискутували. Цього тижня Єнс Столтенберг сказав, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу, сказав про те, що удари з F-16, які будуть в Україні по території Російської Федерації, це не є ескалація. Ну, тобто змінилася вже доволі серйозно риторика. Вони прокинулися чи поки що це риторика? Я про НАТО.
Ну, я думаю, що ми їх переконуємо. Українці переконали цей світ, що знищувати зло – це набагато безпечніше, ніж йому підкорятися, догоджати і з ним дискутувати. І всі зрозуміли, що ці шантажі, які постійно відбуваються з боку Московії, ці постійні, скажімо, маніпуляції, вони і рішучість українців до протистояння цим всім процесам і зазіхань. Тобто, скажімо, ми показали, наскільки наша рішучість, наскільки воля до перемоги, наскільки воля захищати своє, наскільки вона може бути сильною. І ми переконали світ, що з Росією можна боротися, що можна боротися з намаганнями Росії нав'язувати свої правила, свої маніпулятивні, брехливі правила. І я думаю, що світ зрозумів, що українці – це є та сила, яка зможе змінити цей світ найкраще, змінити цей світ на, скажімо, більш безпечну, більш безпечну лінію.